Це не те, що нам потрібно. Це не те. Так, це теж не те. Ось воно. Ось за чим ми прийшли. Розкажеш про нього?
Да. Так, з чого ж почати?
Починай спочатку.
Ну, спочатку. Цей мотоцикл був створений в Китаї на фірмі Хінджан. Ось бачите, Хаджимото. Це одна з торгових марок Хінджан. Він показався таким удачним, що в його допрацюванні і розробці взяла участь ще фірма Rieju, така іспанська фірма, яка виробляє теж мотоцикли. І фірма Rieju, вона як є нащадком фірми GasGas відомої. Тобто після того, як GasGas купили конкуренти КТМ, Rieju викупила у GasGas устаткування і взагалі весь завод. І це дуже відома фірма, яка виробляє мотоцикли. Тобто вони допомагали китайцям доробляти цей мотоцикл.
Угу. А давай про мотик.
Така його історія.
Це п'ятисоточка, так?
Так, це п'ятисоточка.
Турендурік, так?
Звісно, що турендурик. Ну ви ж бачите.
О, давай, давай, про нього розкажи, що в ньому не так, як в інших турендуріках.
Ми знаємо цей двигун по мотоциклам Honda, двохциліндровий 500, да? Відомий всім цей двигун. Також він ставиться на мотоциклах Voge і багато де ще в Китаї, на яких мотоциклах ставиться. Але крім того, що на двигун, все ж остальне все-таки тут від турендуріка. Це регулюємо підвіска передня. Можете подивитись, тут є у нас окремо на одній стойці у нас відбій регулюється, на іншій регулюється компресія. Да? З великим ходом. Ход ми не міряли, але я думаю, що ход десь до 200 мм ход передньої вилки. Вона досить жорстка, ну я думаю, що подивимося, як вона буде вести себе. Так, задній амортизатор. Повністю регулюємо задній амортизатор. Регулювання стискання, тоді з іншого боку.
Регулювання преднатяга пружини. Ви можете покрутити оцей шестигранник, на який я показую, і підстроїти пружину під нагрузку.
Ага.
Тобто, якщо ви загрузили мотоцикл або вдвох їдете, ви можете збільшити преднатяг пружини.
Ага.
Також тут у нас є регулювання, ну, видно, да? Цей гвинтик.
Ну, мабуть, угу.
Да, красний, да, отакий. Ото гвинтик, він регулює відбій, жорсткість відбія.
Угу.
Ну, це отакий амортизатор. Тоді маятник, звісно, алюмінієвий.
Ага. Магнітика немає, щоб перевірити.
Нема, ну, повірте, він алюмінієвий. Ось видно, як він фрезерований. Да.
Ага.
Далі, це безсальникова. Написано, що дідовська. Не знаю, наскільки правда, але якщо дідовська, це дуже круто.
Ну да, це класно.
Да, йдемо далі. Повністю дивіться.
Дуги, да.
Дуги. Що про дуги сказати? Дуги класні.
Ну, дуги класні, да.
<laughs> Да, передні гальма дискові, подвійні з плаваючими дисками.
Диск. А що, плаваючі?
Задні. Ну, да, бачиш, плаваючі. Це, ну, спеціальна така конструкція. Коротше, це плаваючі диски, так звані.
Вони плавають?
Не, да, вони можуть трошки плавати.
Вони щось.
Вони беруть і так і плавають. Ну, що ж.
<laughs>
Також задній диск. Теж плаваючого типу. Звісно, бачиш АБС.
Угу.
Грібінка АБС тут і там.
Угу.
По колесам це безкамерка. Тут написано он, на одному з колес Akron Tubeless System. Ну, тобто спецована безкамерна система.
Ага. А гума яка? Це ж не Піреллі?
Гума, ні, це не Pirelli, це CST, це Ченхшин, так називаємо китайський виробник, але він, ну як, він вважається преміальним, звісно, і робить досить непогану гуму. По рисунку вона дуже нагадує Pirelli Scorpion Street, так звану.
Ага.
Да? Стосовно керма, траверса хоч і не фрезерована, але траверса має три положення для того, щоб переставляти кермо по довжині. Його можна ще переставити вперед.
Ага.
Тобто, якщо ви дуже високого зрісту, ви зможете відсунути від себе кермо.
Ага. А можеш сісти, показати, як воно виглядає?
Ну, ось
Ага. І
зріст 1,82 м, то мені, в принципі, мені не треба пересувати.
це найближче до тебе.
Да.
А якщо у когось довші руки, то треба відставляти кермо, ну, можна відставити далі. На ще два ділення.
Також дивіться, от, розроблена спеціально для цього мотоцикла захист рук фірмовий.
Захист? До речі, він вже, ну, міцний, його не треба переставляти, міняти.
Міцний. Не треба, дивись, це Дюраль.
Алюміній. А, дюраль.
Да, дюраль. Оці траверс, ну, кріплення фрезеровані, вони чітко зроблені під цей конус, тобто руля.
Ага.
Він навіть якщо руль буде іншої форми, це не стане. Це спеціально все розроблено саме для цього мотоцикла.
Саме для цього мотоцикла.
Дуже цікава така, да? Це демпфер рульового керма.
Що там?
Звичайно, цей демпфер ставлять, ну, або на дуже дорогих турендуро, або на всяких спортивних мотоциклах.
А що таке демпфер?
Демпфер, ну, він не дає так різко, якщо ти попадаєш в яму, не дає різко тобі ударити по рулю.
А, це ось ця штучка.
Да.
Ось вона. Ага.
Угу.
А у мене такого немає?
Ні.
А чого?
Не обладнали. Да.
П'ятисоточка. Конкурент кому?
В нього тільки один конкурент. По-моєму, це Voge 525 DSX.
А, дзеркала великі, навіть змінювати не треба. Я зазвичай собі такі дзеркала беру, не обрізані тут. Ось, щоб цей куточок обов'язково був. Тут вже є, класно. Він такий широкий, такий великий, в нього два баки, це те, що я знаю. Ось один, а ось другий. І тут сумарно в нього влазить 40 літрів палива. Красунчик. Сидіння яке. О, ну така собі, тверденька. Трохи м'якша, ніж в мене в ДС. І дивіться, який в нього бак. Широчезний.
Але я мушу сказати, що це пластикова накладка.
О.
Там внутрі залізний бак.
А, тобто це теж знімається.
Да. Оця штука знімається. Але дивись, а оце пластиковий другий бак.
Ага.
Це він пустий. Тобто він отсюда йде, ось і ось він йде. Ось.
Ага.
Тобто це дві частини бака, да.
Навколо, да?
І це він пластиковий, бачиш?
Ага.
А оце перемикач баків. Тобто, якщо у вас в основному закінчилось паливо, ви можете перейти на задній резервний. Але так як це інжектор, тут бензонасос електричний і тут бензонасос електричний. Тобто вам потрібно ще перемкнути бензонасоси. Тобто, коли ви перемкнули механічно баки, вам треба ввімкнути всю кнопкою задній бензонасос. При цьому передній виключається, включається задній бензонасос і качає з заднього баку.
Капець, оце я забуду. І буду стояти на трасі і чекати, поки ти мені привезеш паливо.
<laughs> Ні, ну подзвониш. Ні, ну я думаю, що той, хто буде на ньому їздити, він розбереться.
Подзвоню, да, я подзвоню.
Це досить, ну, це не складно, звісно, потім запам'ятати.
А коли кілька разів отак постоїш на трасі, да, потім згадаєш вже.
Да. Подзвониш другу.
<laughs> Найголовніше, що мені подобається, це колеса 21 і 18.
Так.
Ну, чомусь я люблю такі. Я поміряю по сідлу, як він. Висоту по сидінню. Там стоїть, а тут десь 87 по сідлу. Ну, десь так.
А поміряй ще дорожню просвітку.
Ось зараз більш точніше поміряю кліренс. А ну, дивіться, мені тут не видно. Десь 24, десь так. Треба нахилятися сильніше. Ну, на відео потім подивлюся. Який вихлоп. Схожий на мій, на воджівський.
Хорошо, ладно, хорошо, давай.
Ну, правда ж гарний, правда? Ех, нов'йо! Все таке новеньке, чистеньке. А як він вмикається? Ану. Вау! А тепер трохи технічних характеристик від виробника. Суха вага 206 кг. Висота по сідлу 840 мм. Кліренс 210 мм. КПП механічна, шестиступінчаста. Максимальна швидкість 146 км на годину. Робочий об'єм 471 кубічний сантиметр. Двигун двоциліндровий КЕ500. Максимальна потужність 47 кінських сил при 8500 обертах на хвилину. Максимальний крутний момент 43 ньютона на метр при 7000 обертах на хвилину.
А, ще про підніжку скажу. Що в нас тут ще є? Бокова підніжка алюмінієва, центральна підніжка. Ось сочки, да.
Ага.
І дюралевий захист картеру двигуна.
Ага. Ага.
Теж досить прикольно. Є інформація, що цей мотоцикл не обладнано каталізатором, тобто він розроблений іменно під наші умови, тобто під Україну.
А.
Тому що іспанська версія цього мотоцикла обладнана каталізатором і має меншу потужність.
Ага.
Касаємо приборки, дивіться, є меню, заходимо в меню на приборці. І ось все, що ми маємо.
Road mode, я не знаю, що таке Road mode. Є Road mode, є Off-road mode. Якщо зайти, тут є виключити, включити. Ну, це таке. В общем, звісно, час можна встановити, Bluetooth, ще не експериментували, не дивились. Під'єднання телефона, система виміру, тобто, ну, це, звісно, кілометри або милі. Язик, дивіться, ой, ну, є або іспанський, або англійський, на жаль. Да?
Українського нема.
Українського поки не з'явилось. Ну і саме там версія дисплея і вихід. Все.
А давай поверхнево. Що тут є? Баки, два баки, бачите? Один бак і другий бак.
Да.
С це передній чи основний, чи який?
Чесно кажучи, я не знаю логіку китайців, то що таке передній.
Small, може? Ні.
<laughs>
Ну, це треба дивитися на розхід і вже визначити, який бак блимає.
Да. <laughs> Який у вас, да.
А, до речі, він блимає.
Блимає, тому що там мало, да, мало бензину.
А зараз паливо в цьому, в основному баці.
Мало. Да, в основному. Хоча
Значить, це основний.
таки в задньому теж є паливо, але задній бак не має показчика, а може й має.
А.
Коротше, я ще не розбирався.
Угу. Є, а це що?
Тут, напевно, повинен бути тиск в шинах, але тиску в шинах в цій версії немає.
Ага. Це температура двигуна, це передачі, перша нейтраль, це,
Температура двигуна. Да. Тиск системи масла. Ти, кстати, піднесла, бачиш, датчик освітлення.
ну, це там, о, біле-чорне. Да-да-да.
Дивись. Зараз в нейтралі я стою, да?
Ага.
Якщо я заглушу мотоцикл
Ага.
стоп двигуном, він вмісто нейтралі нічого не пише, показує прочерк.
Він підказує, що це стоп-двигун.
Да. Да. А якщо я включаю, він показує мені: ти в нейтралі.
Ага.
Прикольно?
Підказочка така.
Да, така підказочка.
Непогана. А можна прокататися?
Да?
Ура, ура, ура! Зараз я прокатаюся.
Клас, клас, клас. Маленька Афричка. <laughs> Ти бачив, як я в стійці їхала?
Да.
На ньому стояти так круто. Я не знаю, в чому тут прикол,
Розташування.
можливо, руль трошки вище, ніж в моєму. Але в стійці я просто стою і навіть спина рівна, да?
Да, класно.
На своєму я їду завжди згорблена така, скручена, а на цьому рівно. Клас! Ну, мені сподобалось їхати. Що? Що?
А, ну як тобі посадка?
Ну, посадка зручна, як у турендуро. Все як має бути.
Ноги досить майже прямий кут.
Зручно, нормально. Так. Але ось ця колінка у мене трошки тільки що стукнулася об захист. Ліва. Ось. Якщо ноги трохи довші, то будуть стукатися об захист. Але колінки не мають бути голі, тому це вже таке.
Ну там мають бути наколінники, так?
Ну да. Щас. Дивись, як я в стійці стою.
Угу.
Видно все? Максимум отак я нахиляюся, а на своєму я отак їду.
Да.
А тут рівно. Навіть ноги рівні. Клас! В стійці дуже зручно їхати. Руль високо. Мабуть, тут руль вище, ніж в мене.
Як тобі двигун
Двигун ще не... Він плавний, як мені подобається. Не різкий, а плавний.
Ти щас.
Класний мотик, мені дуже подобається. І дизайн класний. Він дуже нагадує Африку. Африка мені подобається вже давно.
<laughs>
Тож, це був такий короткий огляд. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете ще про нього щось дізнатися, то пишіть мені в коментарях. Можливо, мені дадуть його на пробу. Я його просто випробую десь в польових умовах. Ану. О! О, є, посередині, клас! А поворот включи? О! Ага. А спереді? Ага. А якщо один поворот виключиш, ліво чи право? Є. А світло далі увімкни?
Світло. Дальнє, ближнє.
Ну, поки що не дуже видно. Ого!
<laughs> Я працюю.
<laughs> Все працює.
Ну що?
Ну що, заганяємо його в салон. Це салон Кові Київ.
Де ви можете придбати всі мотоцикли марки Кові.
Да, тут багато мотоциклів марки Кові. Бачите, вон то за склом стоять ковіки. Навіть велики є. А ще машинки є якісь.